Значна підготовча робота до виборів була покладена на відділ ведення Державного реєстру виборців. Спеціалісти працювали над відповідними списками виборців. На сьогодні уточнені списки про виборців передані до дільничних виборчих комісій.
На виконання закону України про вибори народних депутатів відділ ведення Державного реєстру виборців виконавчого комітету Коростенської міської ради 5 жовтня передав попередні списки дільничним виборчим комісіям. До 22 жовтня, відповідно до закону України про вибори народних депутатів, відділ ведення приймав заяви від виборців та від членів дільничних виборчих комісій та членів окружної виборчої комісії стосовно зміни місця голосування без зміни виборчої адреси. Також приймав заяви від виборців та від дільничних комісій стосовно уточнення попереднього списку. На 17 жовтня були отримані від суб'єктів подання відомості за період з 27 вересня по 16 жовтня включно та внесені до реєстру виборців. Відповідно до цих відомостей, заяв виборців, заяв членів ОВК та ДВК, також згідно рішень окружної виборчої комісії, відповідно до членів спеціальних виборчих дільниць, були внесені зміни до реєстру виборців.
Активна підготовка триває і на окружній виборчій комісії з виборів народних депутатів України одномандатний виборчий округ номер 64. Центр виборчого округу є Коростень. На виборчому окрузі номер 64 працюватиме 306 дільниць, орієнтована кількість виборців складає 168 тисяч. Своє волевиявлення під час найближчих виборів до Верховної Ради коростенці будуть висловлювати на 35 виборчих дільницях.
Робота окружної виборчої комісії одномандатного виборчого округу номер 64 організована у відповідності до вимог закону України про вибори народних депутатів України. Комісія працює, створені дільничні виборчі комісії у відповідності до вимог закону, які на сьогоднішній день здійснюють свою роботу у відповідності до календарного плану Центральної виборчої комісії. Характерною відмінністю виборів народних депутатів України 2012 року є те, що було подано дуже багато суб'єктів виборчого процесу, політичних партій, кандидатів в депутати, своїх представників, що сприяло формуванню дільничних виборчих комісій. Хотів би сказати декілька слів про такі зміни. Вперше в Україні у нас було здійснено встановлення на дільничних виборчих комісій відеоспостереження. Тобто встановлено відеоспостереження таким чином, щоб забезпечити таємність волевиявлення кожного громадянина України, але в свою чергу це буде відкриті вибори і буде чітко видно, значить, яким чином видаються бюлетні і яким чином громадянин України буде здійснювати, буде вкидувати бюлетні у виборчу скриньку.
Проведені контрольні тестування за 10 днів до початку виборів. Система відеоспостереження на кожній дільниці працює в нормальному режимі.
На сьогодні по одномандатному виборчому округу номер 64 зняли свої кандидатури три кандидати в народні депутати України, а також по загальнодержавному виборчому округу знялась одна політична партія. Отже, скористайтесь своїм конституційним правом, прийдіть 28 жовтня на вибори та проголосуйте.